Виконуємо номер 332 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. На сторонах БЦ і Б1, С1 позначено відповідно точки L і L1, такі, що кут LAC дорівнює куту L1, A1, C1. Малюнок 13.17. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник АЛЦ дорівнює трикутнику А1, L1, С1. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, то рівними є і всі відповідні елементи цих трикутників. Нас цікавить сторона АС і А1, С1 та кут С і кут С1. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, АС дорівнює А1, С1 і кут С дорівнює куту С1. Ну, а тепер бачимо, що у нас є сторона і два прилеглих кути в наших трикутниках. За умовою кут LAC дорівнює куту L1 A1 C1, тому за стороною двома прилеглими кутами. Це друга ознака. За другою ознакою рівності трикутників Трикутник АЛЦ дорівнює трикутнику А1Л1 С1. Номер 332 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.14 із підручника «Математика 7» виконано.